Всім привіт! Сьогодні тато робить шашлик. Але тато ще не починав робити шашлик, бо костер тільки почав горіти. Тому мені дуже хочеться почитати вам книжку. Це моя улюблена. Хоч я і дуже мало потрошки читаю, але мені дуже хочеться почитати вам, бо це моя найкраща книжка. Тому, щоб ви не сумували, я вам почитаю. Гаразд? Дивіться, яка це. Три метелика. Бачите? Один червоний, один жовтий і один сірий. Зараз побачимо, що буде. Були собі три метелика. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Бачите, ось така картинка. Вони зараз збирають пилок із квіточок. Так багато квіточок, правда? Навіть фіолетові є. Мій улюблений колір. Добре. Вони весело літали цілий день у великому садку в сонячному світлі. Перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Бачите, ось така картинка. Метелики гарні, правда? Є навіть жовта роза, маки є, ромашки, може коровки, бачите? Навіть гарну травичку намалювали. Є один маяк, який ще не розкрив. Раз. Будемо читати далі? Добре. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогляділися, що сонечко сховалося за хмаринками, за хмарками, за хмари. І Стиля і
Пустився?
упустився дощ.
О, дощ пішов.
Ось така картинка.
Яка сіра картинка.
Це мені матуся трошки підказала.
Угу.
Ось, бачите, сонечко не може вийти із хмаринки. Бо, бачите, воно ж не хоче промокнути і впасти на землю, тому сховалось за хмаринку.
Ти почала говорити про дощ, які жабки почали квакати сильно. Вони не хочуть дощика.
Ну так. А ось тепер так.
Угу.
Гаразд, читаємо далі. Гаразд. Це я багато перегорнула. Змокли метелики. Полетіли вони до своєї хатинки. Аж тут біля дверей замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Ось, бачите? А ось цей павучок сховав на своїй павутинці ключик. А метелики бідні не можуть сховатися. Дощ іде, а павутинка не рветься. Бо ключ ніяк не впаде звідти. А будиночок, ось бачите, закритий. Але вікно метелики не зможуть зламати, щоб війти. І потім зробити також не зможуть. Що тут робити за той час? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити. Замокли.
Замокли.
Страшенно. А на силу вже крильця воду Ворушили. Чи як? Ворушили.
На силу крильця ворушили. Біднесенькі метелики.
Бачите?
Вони можуть літати з мокрими крильцями? Не можуть.
Не можуть. Бо коли крильця намокають, то пилок із крильців падає на землю, а без пилка метелики літати не можуть. Це у нас вони можуть літати, бо дощ не часто падає. А ось тут в цій книжці дуже багато дощик іде. Бачите? Дві ручки в одного метелика. Ось так, бачите? У цих метеликів дві ручки, бачите?
Угу.
Ось дві ручки.
Комашок 6 лапок всіх, так?
Угу. А ось метеликів дві ручки і дві ножки. Але з одної сторони дві ручки.
Тобто 4 ручки разом, так?
Так.
Далі.
Далі. Ледве долетіли до тюльпана червоного з жовтим кольорами.
Ні, жовтими крапочками.
Ой, крапочками.
Угу.
Попросили його захисту.
Попросили захисту.
Любий тюльпан. Любий тюльпанчику.
Любий тюльпанчику, так?
Просимо тебе
Відчини.
відчини свої пелюстки.
Угу. Далі. Свій
Свій келих
келих. Тобто свої пелюстки, які стулилися в один келих, так? Це складне слово.
та сховай нас від дощу. Ось.
Як думаєш, погодився тюльпанчик?
Я думаю, погодився, а не може і ні.
Давай почитаємо.
Бачите? Бачите, який тюльпанчик закритий і нахмурений.
Угу.
Навіть оця квіточка нахмурена, та ця.
Всі від дощу сховались, так?
Бачите, навіть травичка вже мокра.
Угу.
Може, пелюсточки від травички відпасти на землю. Ну, це може. А так то може і не відпадуть.
Ну, далі.
Угу.
А ти знаєш, чим історія закінчилась? Не знаєш?
Не знаю. Я дивитись не буду, тільки підскажу трошки.
Ну, давай.
Так. В кінці метелики відкриють двері, паучок втіче, сонечко вийде, і вони знову будуть літати, і хатинка також буде відкрита.
Але знаєш, в чому секрет цій казочці?
Ну,
Ти почитаєш нам?
не хочеться більше трошки.
Ти вже втомилась. А давай нашим глядачам розкажемо.
Так.
Тюльпанчик сказав, що він прихистити зможе тільки якого кольору, як ти гадаєш, метелика?
Дивіться, хто це у нас?
Якого кольору? Метелик?
Ні, це не метелик. Це хтось другий.
Комашка. Анютка, як ти думаєш, тюльпан червоний, він запропонував
Дивіться. Хто це?
комашка? Якого вона кольору?
Жовтого.
Жовтого. Гарненько.
Мам, куди йдіть?
Куди? На пелюсточку, на якусь, на листочок якийсь відпусти. Ну що, розкажемо глядачам нашим кінець казки? Давай. Все, Анюта вже читати не хоче.
Дивіться, що я зробила.
Даринка, врятуй, нам потрібно закінчити казочку.
Та-дам! <laughs>
Ну, бувайте. Ти вже готова купати.
Дивіться, зараз жучок вам скаже, бувайте.
Бувай, бувай.
Бувайте.
Продовження казочки ми прочитаємо далі.
Бувайте.